Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні одинадцяте грудня, і ми чуємо слово про ярмо. Не любимо тягарів, але Ісус нам пропонує цікаве ярмо. Ярмо, яке любе, тягар, який легкий і так далі. Послухаймо цього слова. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я дам відпочинок вам. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам, адже моє ярмо любе, мій тягар легкий». Ми як чуємо, що маємо прийти до Ісуса, то часом здається, що це певні зусилля. Прийдіть до мене, так це переклав це слово. Але коли читати їх в оригіналі, то це слово, яке там вживається, грецьке слово «деуте», воно не означає дієслова е, приходити, прийдіть до мене, в наказовій формі, не? Прийдіть до мене. Бо там е, е, воно не виражається слово якоїсь важкої дії, зусилля, що маємо щось робити. Бо це такий звичайний вигук. Складається з деуро, з цього слова, яке означає тут і тепер. І ще будьте, доданий таке слово. Ні? Тобто такі, будьте тут і тепер зі мною. Не, не приходьте до мене. Ну, переклалися, бо ну, знаєте, важко там перекласти. Завжди є різні варіанти, є спеціалісти, які тим займаються. Я принаймні кажу про якийсь варіант, ні? Що теж можна це так перекласти. Будьте зі мною тут і тепер. Тобто тобі важко, ти страждаєш, є, є труднощі, є кризи і так далі. Ісус каже, будь зі мною, не, не, не сумнівайся, я, я з тобою, я тебе, я тебе люблю. Ісус каже, пропонує, каже, будьте зі мною, візьміть моє ярмо. І це ярмо по-грецьку зиге означає, ну, теж такий хомут. Ні? Хомут стосувався пари тварин, там пари волів, пару коней, і, і просто і вони тягнули разом, не в парі завжди. Ні? І Ісус каже, я з тобою хочу тягнути це, це, це раво, цей, цей плуг твого життя, просто ті, свої труднощі, цей тягар. Ні? І Ісус нам це, це пропонує, ні? Щоб ми не були, не були самі.
Бог любить себе об'являти кому? Простим людям, бідним, слабким, простим. Бачите, Авраам мав двох, двох синів. Один був Ізмаїл з Агар, він був такий мисливець, він був дуже такий розумний. Не? І був Ісаак, з якого насміхалися, з якого кепкували. Бог вибирає Ісаака. Не? Ісаак має двох синів. Одного звали Езав. Ешав означає, Ешав означає добре сформований. Тобто, ну, це був ідеал мужика, так. І був Яків, якого ім'я може походити від теж брехун, принаймні етимологія, одна з етимологій. Не? Бог вибирає цього брехуна, цього слабкого, який, який обманював <laughs> свого брата, який і боявся пізніше його і так далі. Не? А Езав був ну, сильний і так далі. Не? Ні, Бог вибирає слабкого. Яків має дванадцятеро синів, а серед них був Юда, один з синів Якова, Юда, який продав свого брата Йосипа за, за двадцять срібняків до, до Єгипту. І він став тим родоначальником роду Месії. Саме з роду Юди, з коліна Юди народився Месія. Бог вибирає, не знаю, цю повію Рахаву в Єрихоні, хоча там було дуже гарних, дуже морально кращих жінок. Бог вибирає єврейський народ, який є народом бунтівничим. Бог вибирає тебе. Чому? Бо ти слабкий. І він каже: запроси мене, дозволь мені діяти в твоєму житті. Тут і тепер, сьогодні, в тому, що ти переживаєш. Ти не сумнівайся. Бачите, прийдуть до мене всі втомлені, обтяжені і так далі. Це чудова обітниця. Зараз таке горе, так нам важко під час цієї війни, і, і економічно, напевно, важко, і, і так морально, і, і багато труднощів. І тут Ісус каже: приходьте до мене. Тобто навіть не мусите робити зусиль, не мусите мене шукати, які тут і тепер просто дозвольте мені діяти, тут, де ви знаходитесь. Бог просить, наче дозвольте мені діяти в своєму житті. Бачите, що нам сатана підказує? Такі слова, як, як віра, Бог, прав, Божі заповіді, ні? Це тягар, це кошмар, це обмеження і так далі. Навіть слово любов нам стосується з, з, з обмеженнями і так далі. Ні? Ісус каже, Це, це не тягар. <clears throat> Ісус каже: я хочу зняти з тебе цей тягар, яку ти не можеш нести. Не? Уявіть собі е, е, цього вола, який ходить без ярма по полі. Не які будуть наслідки його життя, його, його праці. Ні? Там, там вже нічого не буде. Ні? Як там орати землю, засівати щось так далі. Ну нічого не вийде. Ні? Буде кошмар якийсь, без, безлад якийсь. Ні? Треба, <clears throat> і так себе веде людина без Божих заповідей, без Божих вказівок, без Божого Слова. Воно наче, о, який віл, який ходить по полі без. Не? Ну, але ні, я не хочу себе обмежувати, я хочу мати свободу. Але є свобода в Богові. Бачите, ми прийняли заповіді Божі, ми віримо, ми слухаємо Слова, ми прагнемо Божих вказівок. І, в принципі, я думаю, всі ви, які слухаєте навіть цю катехезу сьогодні, маєте досвід, що Бог саме є наш відпочинок, що Бог нас заспокоює. Цей тягар Божого Слова, тягар Божих заповідей, тягар Божих зап... вказівок, так насправді дає нам полегшення. Ми маємо, ми вільні, ми щасливі, маємо внутрішню свободу, як це чудово просто дозволити Ісусові діяти. Ні? І цей тягар мій легкий, ярмо моє гарне, воно не, не, не є тягарем, воно вас не обмежує. Насправді це ярмо дає нам свободу, це є нагода досвідчити присутності Ісуса. Я хочу такого ярма. Я хочу, щоб моїм ярмом був Ісус. Я хочу ходити в Його заповідях, в Його слові, виконувати Його волю. Я, я тоді в безпеці. Ні? Як дитина, яка в обіймах тата себе почуває. Ні? Не кажіть так, так, руки батька, який обнімає дитину, вони обмежують, бо тато її пригортає до серця дитинку чи мама. Ні? Але це ж не таке, це таке ярмо, так, бо обмежує дитину, але воно не, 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 не це такі, такі межі любові, це, це щастя, це, це радість, ми цього прагнемо. Там є життя справжнє. Ісус нам саме пропонує свою присутність сьогодні. Запросіть Його тут і тепер, тут, де ви знаходитесь, в ці проблеми, в ці проблеми, які маєте зараз, в ці ваші переживання, в ці страхи. Скажіть: Ісусе, Ти зі мною. Амінь. І по-другому будеш дивитися на ці проблеми через очима Ісуса. Це, ну, це, це кайф, це, це радість, це щастя.
Очима Ісуса завжди є надія, як дивлюся на, на своє життя. Я дякую Ісусові, що Він хоче, щоб зі мною бути у спільноті, що Він до мене приходить, Він наче мене просить, щоб я його запросив. Ну, слухайте, ну, такий Бог може, який любить, може таке сказати. Тому не, не плачте, не сумуйте, радійте сьогодні, перебувайте в присутності Ісуса. Все буде гаразд. Слава Ісусу Христу!